Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2, серію GM проти RB. Сьогодні у нас цікавий RB Голем. Ми знаходимося в Шутгарті, будемо телепортуватися в Pavel's Ruins або в закинуту майстерню. Зателепортуємось. Вас прошу, друзі, перевірити підписочку, ставити вподобайки та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми біжимо в Archaic Laboratory. Там вже знаходиться наш баф. RB називається Gigantic Chaos Golem. Він 52 рівня. Має бути цікавенько. Що з нього падає, я не знаю, тому що RB був в хроніках представлений як якийсь квестовий, мала бути лінійка квестів, але чомусь цю лінійку не зробили. Того цього RB всі обходили стороною, тому що ні статів, ні дропа, ніхто його не знає. Пізніше в хроніках його мали би допрацювати, але яка історія сталася, я не знаю, не буду вам, друзі, розказувати. Ось ми вже прибігли. Ось такий ось голем. Зникає, з'являється. Дідуля якийсь сидить всередині. Зараз отримаємо баф за рівнем. Ось так от баф отримали. Виводимо його на полянку. І будемо навалювати. Файтерів немає, тобто він жорсткуватий. Станеть.
Кидає дебафи. Теж цікаво. Чувак твого голема двигун загупав. Прикольна кінцівка. З нього, звичайно, нічого не випало, але пропрацювання, знищення просто чудове. Що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Зустрінемось в слідуючій серії на слідуючому RB. Пока-пока.